На вихід. Всі духи окультизму, які ввійшли через цю жінку, ким вона була?
Екстрасенсом.
Екстрасенсом. Всі духи, які ввійшли через жінку екстрасенса, я зв'язую і наказую вийти геть. Всі на вихід зараз, на вихід, негайно іменем Ісуса Христа. Всі на вихід. Вийшли на вихід іменем Ісуса. На вихід, на вихід, негайно. Піднялися і вийшли всі. Всі на вихід. Шіра лейра басітара. На вихід іменем Ісуса Христа. Повністю звільнення. Дух Святий, наповни, витісни. Витісни зараз все. Витісни все, Господи. Витісни все. Витісни, Господь. Витісни, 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 дорогоцінний. Халабашіра лейра басітара лаха. Наповни її миром, наповни її, Боже, тобою. Дай їй розуміння, дай їй розуміння, що в Твоєму царстві треба самозречення, не можна заставляти інших виконувати свої бажання. Потрібно виконувати бажання Божі в першу чергу і бажання ближніх. Наповни її, Боже, цим самозреченням, Боже.
А якщо вони цим користуються?
Алабашіра лейра басі. То виконувати тільки Божі бажання, якщо користуються тобою. Алабашіра лей, то, що хоче Господь. А Він буде підказувати: наповни Духом Святим, наповни більше і більше. Більше Тебе, Господь, більше Тебе, дорогоцінний. Більше Тебе, Господь, більше, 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 більше.
А що таке втрата часу?
Ти що, чула таке, да?
Да.
Що? Втрата часу, втрата часу. А, жалієш, що ти втратила багато часу?
Да, да, втрата часу.
Добре, зараз скажи: я прощаю себе за те, що я витрачала час на непотрібні речі. Чує Духа Святого, дивися. Всі духи втрати часу я зв'язую, наказую вийти геть. Всі на вихід іменем Ісуса Христа. Всі на вихід, на вихід, на вихід. Всі духи саможалості, самокартання я зв'язую, принеси. Всі духи на вихід іменем Ісуса. Всі духи самокартання на вихід. Алаба, шірелей, раба. Всі духи жалості за минулим я зв'язую, наказую вийти геть іменем Ісуса.
А що треба пробачити?
Алілуя. Себе, да.
Пробачити.
Алаба, шірелей, раба, сітара, лаба, хатіра, лей, раба, шікірі, сата. Хатіра, лей, аба, шікірі, сата. На вихід всі. На вихід. Всі духи непрощення на вихід іменем Ісуса Христа. Повна свобода і повне звільнення. Повна свобода і повне звільнення.
Саможалості геть ім'я Ісуса.
Алаба, шікірі, сатара, лаба, хатіра. Алілуя. Слава тобі, Господь. Слава тобі. Алілуя. Дякую.
Всяка брехня геть ім'я Ісуса.
Алілуя.
Духи брехні геть на свободу.
Алабашікіріса таралабахатіра. Алілуя. Сінтаралабашіра. Алілуя. Слава, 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 слава. Слава тобі, Господь. Дякую тобі. Дякую, дякую, дякую. Алілуя. Бажання чистоти ще є? Чи вже не таке?
Ні, нема такого.
О,
Це вранці було, і така грязна вся була.
Алабашіра лея басіта рабахатіра лея башіра лея басіта. Алілуя. Повна свобода, повне звільнення. Наповнення Духом Святим. Всі до одного на вихід, всі до одного. Алабашіра лея басіта лаба хатіра лея башіра.